2024 обіцяє стати яскравим та незабутнім сезоном у світі моди. Відтепер головні модні тенденції поєднують класичні форми з сучасними матеріалами, багатошаровість та яскраві акценти.
Також буде новинка – це змінні підюбники, які можна носити на свята. Пуговка.style розвивається, ми не стоїмо на місці, ми розширюємо свій асортимент, асортимент прикрас, аксесуарів, також суконь для мам та доньок.
Пуговка.style – відомий бренд дитячого одягу в Україні. До слова, головна дизайнерка та саме виробництво знаходяться у Харкові.
Натхнення береться тоді, коли ми спостерігаємо за дітьми. От, дизайнер надихається своєю донькою і також іншими дітьми.
Іншими дітьми це також, тому що ми бачимо Пуговку Стайл на благодійних заходах, на показах у Харкові.
Да. Ми дуже активно приймаємо участь в різних показах, тому що нашим дітям потрібно дарувати свято.
Виключно прайм-якість та люкс-пошив. Підтримують благодійність і продовжують працювати в Україні.
Завжди підтримуємо благодійні заходи, різні свята,
Дитячі покази.
дитячі покази моди. Також ми розвиваємося та надалі працюємо в Харкові.
Це Пуговка.style, харківський бренд дитячого одягу, саме люкс якості, люкс пошиву тканин. Тобто обирайте, спробуйте переваги. Дякуємо вам.
Дякую.
Анастасія Почерніна, Володимир Павлов, Вісті.